Картини, які розповідають історії кохання, історії материнства та втрати, написали двадцять три дружини та матері полеглих військових з Хмельниччини. Виставку живопису «Малюю серцем» організували та влаштували місцеві мисткині. Завдяки такій арт-терапії художниці прагнули допомогти жінкам впоратися із втратою, а ще створити експозицію, яку зможе побачити увесь світ. Адже надважлива місія проекту – надання підтримки жінкам, які втратили синів та чоловіків, і при цьому гідно вшанувати пам'ять про героїв.
Янголи-охоронці, міцні дерева, лелеки, що летять у вир. Такими бачать своїх загиблих синів та чоловіків, дружини та матері з Хмельниччини, які взяли участь у мистецькому проєкті «Малюємо серцем». Кілька тижнів жінки, які ніколи не працювали з фарбами, перенесли на полотна увесь свій біль втрати.
Мій син як та пташечка. От я побачила, малювала на картині, на цьому сердечку, я намалювала пташечку. Того, що побачила, я побачила там свого сина, от свою дорогу намалювала. І він завжди в моєму серці.
Так мати загиблого Володимира Голоти побачила свого героїчного сина. З перших днів Великої війни він став на захист країни. У двадцять другому році на Донеччині, рятуючи побратимів, старший сержант Голота загинув.
От кажу, сину, як, що ви там бороните? Там же голод, там все розруха. Він каже, мама, ми не маємо навіть на крок відійти, тому що ми на крок назад, а вони на крок вперед. І каже, а там ви в мене, як я можу відійти?
У мистецькому проєкті взяли участь двадцять три жінки. Для кожної з них написання картин було своєрідним випробуванням, але при цьому і арт-терапією, бо довелось згадувати втрачені мрії, надії та життя коханих. Чоловік Оксани теж з перших днів вторгнення російських окупантів став на захист своєї родини. Для цього приїхав із-за кордону. Влітку двадцять третього року на Луганщині Сергій Бурдельний загинув.
На своєму полотні я його зобразила як ангела, який буде нас оберігати з дітьми з небес, буде завжди поруч. Моя картина мала бути чорно-біла, але з кожним разом я розуміла, що мені потрібно робити щось яскравіше, тому що це дійсно чудова арт-терапія. І тому от тепер вона от така кольорова.
Оксана змогла поховати свого Сергія лише за вісім місяців після загибелі. А от Олеся досі не має могили чоловіка. Вона довго не знала про долю свого Олександра. Лише кілька місяців тому прийшла звістка, яка підтвердила загибель героя на Покровському напрямку. Через щільний обстріл ворога його тіло не змогли забрати. Те, що це її чоловік, підтвердили тести Д Н К.
Думаю, мені колись стане легше. Я ще ніяк себе не називаю. Я ще навіть поховати його не можу, тому що тіло його знаходиться в морзі, десь в Дніпрі. І ці всі тяжкі процедури, Д Н К, молекулярна, вони так затягуються. І це настільки виснажує.
Олеся зобразила свого Олександра на картині сильним деревом, яке було опорою і прикладом для всієї родини, і до якого вона досі тягнеться. Так само і Тетяна на своїй картині не може відпустити у вир сина лелеку. У двадцять років Владислав Сидорчук уже став на захист країни. двадцять четвертого лютого, коли ворог почав обстрілювати Київ, Владислав записався до війська.
Він каже, що ні, я йду з автоматом. І він перший день вже був у військкоматі в Києві.
Владиславу було лише двадцять два, коли ворог вбив його у Серебрянському лісі.
І розумію, що його потрібно відпустити. Але насправді сили відпустити немає.
Саме для того, аби жінки хоча б спробували відпустити свою втрату, мисткині Хмельницького і влаштували таку терапію.
Тобто ці картини – це їхня втрата і їхня сила одночасно. І коли ми створюємо ці полотна і потім виставляємо на таких от виставках по усій Україні, ми доносимо історію цієї людини, цього героя, який поклав найцінніше і найбільше, що в нього було, це своє життя за те, щоб ми жили тут.
«Малюємо серцем» – це частина загальнонаціонального проєкту «Жива», що має на меті психологічну та соціальну реабілітацію дружин і матерів загиблих героїв. Експозицію їхніх робіт хочуть показати і за кордоном. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.